А зараз, малятка, ми намалюємо, давайте, перші весняні квіти для нашого ведмедика. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, стакан з водичкою, зелена фарба та синя фарба. Ну що ж, починаємо. Ми беремо пензлик трьома пальчиками, вмочуємо у водичку, зайву водичку віджимаємо. Беремо зелену фарбочку та набираємо її на пензлик. Ось так. І тепер ми з вами знизу догори малюємо ось таку стеблинку. Подивіться, ось таку і начебто гачочок. Ось так. Давайте ми ще з вами одну стеблиночку намалюємо, так? Ось так, знизу вгору ми ведемо лінію. І ось такий гачочок у нас виходить. Ось. І давайте ще одну квіточку. Так, стеблиночку намалюємо знизу вгору. Ось так. Подивіться. Молодці. А тепер давайте трішечки підправимо, щоб у нас вийшли гарні з вами стеблиночки. Так, ось. Ми підправимо гарні. Виходять стеблиночки в нас. Ось такі. А зараз нам з вами, малятка, потрібно намалювати що? Листочки. Ось давайте ми намалюємо листочки. Подивіться, подивіться під нахилом. Ось такі. Листочки трішки ширші, ніж стеблиночки. Так, давайте ось тут листочок, ось так намалюємо. Ось такий листочок. І ось тут. Так. Ось у нас з вами вийшли гарні листочки. Тепер нам потрібно з вами промити пензлик. Промиваємо пензлик від зеленої фарби. Так, залишки водички віджимаємо, беремо синю фарбу, набираємо синю фарбу і робимо з вами ось такі примакування. Подивіться, ось. Ось так. І ось так. Ой, подивіться, яка гарна квіточка вийшла. І ще давайте другу квіточку намалюємо. Ось. Ось так. І третю пелюсточку. І останню.
Ось. Так. І остання пелюсточка. А тепер, малятка, подивіться, які в нас гарні квіточки вийшли для нашого ведмедика. Тож, я чекаю на ваші роботи. На все добре, до побачення!